Поговоримо про неприємне. Зробили реформу і скоротили виплати частині військових. Кажуть, що скоротили тим, хто у тилу. Тепер давайте послухаємо думку офіцера Олександра Грищука. Його текст опублікувала в себе Таня Адамс. Дню отримання грошового забезпечення присвячується. Зменшення виплат додаткової винагороди має більш глибокі наслідки, ніж можна було передбачити. На частину додаткової винагороди, пропорційно дням, не можуть претендувати, наприклад, водії-заправники. Не можуть, які підвозять дизель до танків, бо вони не виконують завдання з вогневого ураження. Також підвезення боєприпасів теж не підпадає під винагороду додаткову, доставка харчів на нуль, води, технічна евакуація теж не є підставою для додаткової винагороди. Облаштування вогневих позицій навіть на нулі, інженерних загороджень де завгодно теж з точки зору нового порядку не підлягає доплаті. Медики наче окрема каста, але не зрозуміло, що з приводу водіїв медичних машин. І всі зв'язківці теж не зможуть претендувати на частинку тих 100 тисяч, бо подавати в рапорті можна лише тих, хто виконує задачу з ураження противника. А зв'язківці своїми тапіками поки що не навчилися нищити рашистів. Вишенька на торті. Якщо заправника, чи зв'язківця, чи тиловика, чи замполіта бахне ракета десь на КСП, командно-спостережному пункті, то його сім'я нічого не отримає, бо він не виконував бойову задачу, знаходячись в районах бойових дій. Цирк. Ми прийшли в армію, щоб захистити свої сім'ї. Ми знали, що якщо десь нас накриє градом, то сім'я отримає достатньо коштів, щоб навчити дітей заново влаштувати життя вдові і батькам. Це давало впевненість і відчуття захищеності свого тилу. А тепер що? Моя стройова вже другий місяць не може народити довідку про мою участь у складі сил і засобів, що стримують агресію РФ. Це щоби дали знижки на навчання, харчування в школі моїм дітям. Неофіційно кажуть, якщо маєте якісь зв'язки в ППД, звертайтеся напряму. Вже 5 із 20 солдатів у мене готують документи на звільнення. Вони мають право по закону. Троє і більше дітей, дружина чи батьки мають групу інвалідності тощо. Маючи 100 тисяч в місяць і гарантію виплат в разі смерті, вони служили. Тепер, кажуть, нічого особистого. А ще п'ятеро збирають папери на звільнення, не знаю, чи достатньо в них підстав, але вони їх збирають. Отак одним розчерком пера армія втрачає частину особового складу, вмілого, навченого і вмотивованого. А кого мені пришлють взамін? Хто замінить 35-40-річних чоловіків з досвідом армії, АТО, фахом, вміннями та сформованим світоглядом? 19-річні молодці, які тільки вміють що гвалтувати непритомних дівчат? Чи Верховна Рада змінить закони і зменшить перелік підстав для звільнення з лав ЗСУ? Тоді в мене буде баласт у вигляді людей, які нічого не хочуть робити, бо є маса законних способів саботувати законні накази.
Я переконаний, що авторами цього нового положення і тими, хто його підписав, має займатися контррозвідка, бо це реальний підрив боєздатності. І що цікаво, новий порядок нарахування додаткової винагороди діє заднім числом з 1 січня, а обіцяне підвищення зарплат не раніше лютого. Бо в одному випадку закон чомусь має зворотню силу, а в іншому ні. Отакі справи. Хотілося б, щоб це відео побачило якнайбільше людей, бо публічний розголос в Україні часто дає хороші результати. ЗСУ захищають нас, а нам треба захистити ЗСУ від якихось ненормальних рішень законодавців.